Я на дачі. Усім привіт. Збираю шиповник. Отакі от кліщі є. Збираю шиповник. Щось дуже довго збирається. От тільки. Це я на чужому участку. От ще тут. Багато. Користуюсь моментом, поки нема морозу. А ви про що подумали? Поставте лайк цьому відео. Зібрав шиповник. Кучу шиповника. О, скільки добра. Всім пока.